Зараз ми детально розглянемо штани від LOGOS-Tac Tactical Logos. Сама назва штанів говорить сама за себе. Вони призначені для активних дій і мають відповідати високим вимогам якості. Тож ці зручні штани прошиті армованою ниткою та мають посилені шви, які прострочені двоголкою. Матеріал, з якого зроблений даний виріб, вже знайомий нам – ріпстоп. шістдесят п'ять відсотків бавовна, тридцять п'ять відсотків поліестер, що ідеально підходить для швидких, різких рухів різної направленості. Все це значно підвищує довговічність та зносостійкість. Щодо кишень штанів Tactical Logos, це вісім кишень, які усі для більшої надійності посилені закрепами. І це три накладені кишені на гудзиках, дві основні прострочені п'ятиниткою та три прорізні кишені на блискавці з замком. Для зручності та практичності додатково є кишені під наколінники та липучки під коліном. Як ви бачите, достатня кількість кишень відповідають їх прямому призначенню – веденню тактичних дій. Знизу штани на липучках та затягуються гумкою. Окрім зручності, це надає також захист від вітру. Тож ми переконалися, що ці штани від торгівельної марки LOGOS-Tac – це безумовно вірний вибір під час виконання тактичних дій. А їх сучасний та стильний дизайн буде доречним і в повсякденному житті. Як і куртки, штани від бренду LOGOS-Tac можна придбати у національній мережі торгівельних центрів «Епіцентр».